Всіх рада вітати в Мохіто, це польський бренд, і ми спішимо на огляд. В Мохіто мені буквально все подобається. Подобається, як облаштований простір, товар, якість товару. І бачу, багато новинок є, яких ми ще не бачили. На вітрині вже красуються сумочки, такий сет. Є велика і ще дві маленьких, вони зовсім всі різні. Цікаво подивитися. Вау! А я вже прийшла всередину, бачу багато-багато дуже новиночок класних. Зараз будемо переглядати. В шоколадному кольорі сумочка, і це просто не тільки в шоколадному кольорі, а ще й причеплена шоколадка, така підвіска. Вона мені, знаєте, нагадує силіконову форму для виготовлення шоколаду, але вона тут не має виїмочок. Ну, це просто шоколадка, так мені захотілося. Малесенька така ще сумочка є в придачу. Ой, щось дуже класненьке. Яка ціна? Тут ще ось такі підвіси є, це не все, такі шнурки і сердечко червоне. І ціна цієї сумки 1900 гривень, але ви врахуйте, що це продається разом в такому сеті. Може таке ще бути, що за цю підвіску треба буде доплатити окремо, ще таке буває. Є новиночки, сорочки, шорти, ось там. Ну, тобто дуже-дуже багато всякого класненького. А ці сукні я показувала в іншому моєму відео. Дехто, хто приходить вперше на канал і каже, ви не все показали, ви показуєте те, що вам подобається. Я показую те, що не показувала в минулих оглядах. Якщо я не показала, значить річ є в минулих оглядах. Яка сукня в складі віскоза 1700 гривень. І така сукня представлена в різних кольорах. В синьому, чорному я показувала, добавилися парки з капюшончиками. Це коротка куртка парка. Тільки повісили, бачу, що навіть не розпрямилася. Ну, як коротка, так як парка. Так як парка. Якось ці курточки так непрезентабельно висять. Важко було показати. 2400 коштує ця куртка, вона і з блискавкою, і з кнопочками, досить цупка тканина, стягується в поясі, тут фіксується на рукавчику, темно-синій колір і є такий кремовий. Класна курточка. Ще в такому кремовому кольорі є. Глянемо, що тут. Так, додавалася джинсова курточка, коричнева сукня, топ в рубчик, бежева з лампасами спідниця, куртка-косуха.
Має вигляд натуральної замші. І бачу по ціні, що дійсно так. Яка вона класна, м'якенька замша. І я підійшла, такий приємний запах, аромат замші. І така куртка коштує 5600. Ну, це оправдана нормальна ціна для шкіри. Ось така курточка класненька. Вау! Бренд тішить і шкіряними речами теж, натуральна, багато натуральних складничків. Так, побачила ще класні кросівочки. Кросівки в рожевому кольору, такий припорошено рожевий колір. А подвійні шнурки, тобто не одні, це щось нове. І це натуральна замша. Дуже-дуже класні кросівочки. Ви тільки подивіться на цю нову колекцію з Мохіто. Які вони милі, легесенькі. Ось. Хочу роздивитися поближче, подивитися ціну. Ну, нормальна ціна 2000 гривень, і це натуральна шкіра. Є значок, що верх натуральна шкіра. Рекомендую ці кросівочки, і вони є в різних кольорах. Я минулого разу показувала, або це були трішки інші, по-моєму, бордові. Ну, подивлюся, зараз пройдуся, якщо є в іншому кольорі. Такі яскраві, красиві кольори. Оце лавандовий колір. Бачу, є футболочка 700 гривень, 100% котончик. Я з іншого боку зайшла, ну нічого, принтова. Ось така сукня в рубчик середньої щільності в'язки, довга в підлогу, з контрастними смужками і підійде до цих кросівок, напевне, тому так і повісила. А коричневі сукні є, мінімалістичні, навіть мені ще більше сподобалися. Яка крута сукня з цупкого трикотажу в коричневому кольорі. Дивлюся в розмірі S, 1160 гривень. Ну, недорого. 100% котон, досить такий цупкий, досить якісна, довжелезна і є бокові розрізики. Можна взяти з цією коричневою косухою, з коричневою сумкою, але ви будете дуже коричневі, тому важливо додати якогось контрасту, щоб не бути в монохромі, повному коричневий монохром, як на мене, це не дуже. Але така сукня ще є в чорному базовому кольорі. Ну ви тільки погляньте, така приємна низька ціна, 100% котон, трикотаж цупкий. А такі сукні в смужку, в складі є віскоза. Теж досить хороший склад, хороша модель. Ну, попередні мені більше сподобалося, як на мене. Ну, я більше люблю таке стриманіше. Теж довга сукня. 1060 гривень, вона навіть по нижчій ціні.
Не хочеться пропускати ще ось такі новиночки. Можливо, шортики вже не дуже актуальні, але тим не менше це в костюмі сорочка оверсайз. Теж дуже приємний рожевий, з таким ніби коричневим і білою смужкою ширшою. Оверсайз, дивлюся в розмірі S. Така сорочка 1160 гривень. Тільки погляньте, який цікавий хороший склад: 50 бамбуку і 50 котону. Все натуральненьке. І до цієї сорочки є шортики. Шортики з високою посадкою, з гумкою в поясі. І такі шортики коштують теж 1060 гривень. Є бокові кишеньки. Ось такі. І такий же ж склад: бамбук і котон. Ця вся тема є в коричневому кольорі, а шортики і сорочки. Така ж сама ціна і такий ж самий склад. Топ в рубчик 700 гривень, 100% котон, рожевий колір з коричневим. І спіднички в такому пісочному кольорі, бежево-пісочний, 1600 гривень, 100% котон. Пряма спідниця з боковими лампасами, спереді глибокий розріз, бокові кишеньки. Рекомендую, яка вона класна. Ззаду теж є кишені накладні, застібається на блискавку і застібки. Коричнева сукня довга, розширена донизу, 1700 гривень. На вигляд як льон, вона така донизу вклине, легенька тканина. Ні, я вже взяла в руки льоном, тут і не пахне. Без рукавів ця сукенка з легкою підкладкою, але підкладка лише в грудях. Це добре. Прекрасний склад, 50 котону і 50 віскози. Джинсова курточка, вона коротка, приталена, з блискавкою. 2000 гривень коштує така курточка. Подивимося на футболочку поло 1100 гривень. Дуже стильненька. Вона підійде до шортів з високою посадкою, до шортів бермудів. Шорти коштують 1400 гривень. Ось така класна футболка, мені сподобалася, вона оверсайз. 1100 гривень, 100% котон, а це трикотаж. Трішки цупкенький, є базові футболочки білі. Біла футболка коштує 660 гривень, а поруч ось такі легесенькі штани палаццо з гумкою в поясі. Це в новиночках, вони досить легкі, бокові кишені, стягуються в поясі. Ну, класненькі, сподобалося.
1260 гривень і в складі віскоза. Жовта футболочка, базова модель, бавовна. Дивлюся в розмірі L. І така футболочка коштує 960 гривень. Цупкий трикотаж. Бачу такі футболочки ще є в білому кольорі, і, можливо, далі є в чорному і в інших кольорах. Дуже милі босоніжки в синьому кольорі, такий колір насичений, електрик. Симпатичні босоніжки з квадратним носочком, з металевим декором, з такими милими пряжечками. Підбори не є високими. І це шкірзам. Дуже мило, що бренд додає напійки. Якщо ви свої загубите, то можна поставити самостійно нові. Я вже так робила раніше, колись дуже раніше. І ціна 2000 гривень таких босоніжок. Підвіска до сумки з бантом металевим. Ну, що бачили, то вчепили, називається. <laughs> Якби так. І ціна 700 гривень такої підвісочки для сумки. А зараз такий тренд, можна чіпляти не тільки на сумку, а на поясочок, на пояс, на ремінь, який ви носите там в штанах. Я бачу, появилися тренчі і костюми спортивні, але дуже цікаві, бо це зі спідницею з цупкого трикотажу. І тренч зараз теж покажу, дуже не схожий на інші бренди, дуже класненький. Вау, так от застібається з такими шнурками. А такий бомбер сподобався, і спідничка спортивна, якби в стилі спорт. Не спортом займатися, а такий стиль. 1200 гривень, бокові кишеньки. Досить-досить цупкий трикотаж. 1700 гривень коштує бомбер. Ось такий вигляд має спідничка, теж з рожевими елементами в поясі. Дуже мила, якісна і сучасна. Хороший склад, поліестер, віскоза і еластан. Тренч з поясом. Можна його носити таким прямим, а можна носити застібнутим, зав'язаним. 3,5 тисячі гривень. Дуже класний, бежевий, із вельветовим коміром. Ось такий тренчик. Так, як він ззаду, зараз я зніму і покажу. Дуже він класненький, модненький, з підкладкою. І верх це котон в складі. Стала з іншої позиції, щоб краще можна було роздивитися, тому що там ряд досить вузький. Ще з натуральної замші ось такі кросівки. Надзвичайно класне взуття, і я так зрозуміла і зробила висновок, буду придивлятися для себе, тому що воно неймовірно легесеньке, 2000 гривень, натуральна замша, ціна оправдана. Верх, бачите, шкіра.
Вау! Яка мила рожева сумочка, і не тільки одна. Тут різні позиції, є різні прикраси, гаманці. І ось така милота рожева сумочка з такою підвіскою, з таким шармом. Так, 1600 гривень. Симпатюля. Є довга ручка, застібається на блискавку. Стильненькі гаманці, такі пухляші, теж з таким підвісом. Такі деталі, які додають якби цінності виробу, симпатичні. А ціна цього гаманця 960 гривень. І є в бордовому кольорі теж. Ось так. Ось так. І в бордовому кольорі теж досить має вигляд дорогого, лише тут сріблі оці висюлічки, а в чорному золотисті. Ну, щось дуже багато новинок і дуже класних. Щось дуже-дуже джинси стильні, які мені подобаються, 1600 гривень. Вони прямі, є в кольорі такого антрациту, графіту і сині. Вони широчені, широчені донизу. І ціна досить комфортна. Ось такі джинси, така джинса, є ще така курточка. І є такі футболки, але ця футболка явно не мій фаворит, з такими блискітками. Ну, а у Мохіто є такі колекції, що вони з такими блискітками, якби нарядні. Ну, в колекції повинні теж бути такі речі. Хтось хоче собі на якісь урочистості в'язаний джемпер 700 гривень з чорною окайомочкою. І плавно спускаємося вниз, свої погляди. Кросівки кеди з високою підошвою, з анімал принтом. Ох, які класненькі. Не знаю, чи є тут щось натуральне. Вони теж легкі. Ні, це шкірзам, замінник. І ціна 1700 гривень. А за 2000 можна тут купити з натуральної замші. Я просто вражена від цієї нової колекції. Від цих суконь рубчик із мереживом. Це в'язані сукні середньої щільності в'язки, та навіть не середньої, а досить такої важкуватої. Вау, із мереживом. Це щось неймовірне. Ну, чесне слово, я просто не можу, яка красота. Який прекрасний бренд.
Не схожий на інші. От за що я люблю Мохіто, це за те, що він багато має таких індивідуальних ексклюзивних речей, моделей, не схожих на інші, наприклад, так як німецький бренд Betty Barclay, він теж досить своєрідний, але там більш він принтовий. Клас. 1800 гривень. 52% віскози, що непогано. Більше як половину віскози, 46 поліестер і 2 поліаміду. Ось так. І такі сукні є в чорному кольорі теж. Теж така ціна і такий склад. Ну і подивимося ці сумочки, які бачили з самого початку відео на вітрині. Тут текстильна цупка тканина, комбінована шкірзамом, 1600 гривень з підвіскою. Цей шар можна зняти, є довга ручка, застібається на блискавку, що дуже добре, тому що багато брендів зараз продукують сумки саме, які закриваються тільки на магнітну кнопку і немає блискавки. Велика красива сумка. Теж мені сподобалася. Є внутрішня кишеня і не одна. Застібається на блискавку, не бачу, що є довга ручка. Ну ні, немає кріплення на довгу ручку. Тримає форму. 1700 гривень. Красота. Ще така мила, красива, стильна сумочка. Сумочка має два входи, тобто можна з однієї і з другої сторони відкривати. Є довга ручка, є оці бокові штучки, щоб закріпити ручку, я не хочу відкривати. З таким брелочком Мохіто, з буковкою М. Ось така красуня. 1300 гривень, досить помірна ціна.
Із цієї колекції ще такі сумочки з довгою ручкою теж.
Можна носити як на короткій ручці, і можна прикріпити довгу ручку. З таким замочком. Відкривається ось так, немає блискавки. Є два відділа, є кишеньки з блискавкою. То воно закривається досить добре, ніхто туди не залізе в цю сумку. 1400 гривень. Отакі були сьогодні новиночки в Мохіто. Всім дякую за увагу, до зустрічі!